Бажав зі всіма вами прославити Бога і сказати слава Богу. Знаєте, коли пост, то у роті пересихать, і проповідник довго говорити не може. Так що я думав, я не затягнув, так що ми ще й співали, то так вже чувствується така сухість. Але хотів би говорити на тему поста і хотів би, щоб ми щось взяли для себе. І я вірю в те, що якщо ви були уважні до цього місця, то вже ви щось могли взяти для себе. І знаєте, пост, можна сказати так, це така не молодіжна тема. Не дуже, но молоді люди, будемо відверті, молоді люди, ну, не дуже люблять постити. Вже там, може, хто має в середніх роках, хто має старший, то ті вже люди май постять, ну, а молоді люди. І я не знав зараз, якщо б я сказав вам, що який процент із вас постить. І я не хочу задавати вам такого, який постить, тому що ви знаєте сам себе. І я хочу говорити про пост, я не хочу судити тих, хто не постить. І не хочу, якби, хвалити тих, хто постить. Тому що, якби, хто постить, то він розуміє, він виконує волю Божу. І це не буде проповідь, щоб похвалити, що ви молодці, ви так добре робите. І це не буде проповідь, щоб осудити тих, хто це не робить. І молодь взяла, якби, таку тему не за того, що вона дуже много поститься, і за те, що вона дуже много поститься, хоче, щоб ви теж увиділи, що то так важливо. Ми взяли, якби, за того, щоб просто вникнути, що говорить нам Біблія. Що говорить нам Біблія про пост і що в ній написано. Що вона, я би хотів просто теж передати те, що говорить Біблія. Тому що розумів, що авторитет, коли ми даємо відповідний авторитет Слову Божому, то воно може робити людину, воно може змінити людину. Інколи людина, коли хоче змінити людину, то вона, і не це важко зробити. Вона більше всього зробить те, що вона може її зламати. Але змінити вона її не змінить. Змінює людину Бог, змінює людину Дух Святий і змінює людину Біблія. Ми читаємо про Його Слово, що воно живое ідеально. Воно уподібнується до різних таких, якби, синонімів, до меча, до молота. І коли ти вникаєш, коли ти слухаєш, коли ти уважний, то воно може проникати в твоє серце і воно може там робити свою роботу. Твоя земля може бути заметана камінням, там може бути при дорозі затоп, але якщо ти будеш давати цьому сімени произростати, пущати, якби, то воно проросте і воно зробить свою роботу у вашому і моєму житті. І тому нехай нас Бог благословить у цьому, щоб ми дійсно зрозуміли, наскільки то, щоб ми настроювали себе, коли ми слухаємо на цьому місці, щоб то слово, щоб ми були якби на цьому місці, щоб, знаєте, коли ти сидиш тілом туй, а думками можеш бути взагалі десь інде. Далеко-далеко, може за мільйон кілометрів уці. Тому нехай у нас так не буде. Нехай ми будемо тут і тілом, і думками, і розумом. І нехай нас у цьому Бог благословить.
Тому якби ми почнемо якби з того, що таке пост. Пост. Вже Андрій говорив, я з ним ся не договорював, але деякі такі місця, коли він проповідував, то він там про Ниневію, я хотів, він там читав деякі ще місця, то я з ним ся не договорював, але я хотів, ми, якщо Бог говорить один раз, а якщо двічі, то це значить, що він щось хоче через це сказати до кожного з нас. Тому, якби, що таке пост? Він сказав, що пост – це відказ від їжі. Я назвав пост це одним таким словом – це зміна. Пост – це зміна. І хотів би, щоб ми проаналізували своє життя. Там цілий тиждень ви встаєте рано, ну, проаналізуємо, подивимося на своє життя. Ми рано встали, там робимо деякі процедури, там зуби миємо і так далі, і так далі. Все не буду перераховувати. І далі, як ми зробили ці процедури, то ми куди йдемо? Йдемо кофе пити, когось холодильник відкривати і, як казав недавно Попчук, ховаємо продукти. Тобто ми робимо ці речі, ми відкриваємо, тобто і так приблизно скільки? Понеділок, вівторок, середа, четвер. Ну, ви розумієте. Коли у нас є пост, то ми що робимо? Ми встаємо, робимо деякі процедури, але вже не відкриваємо холодильник, вже не включаємо кофеварку, вже не робимо якби ці речі. Тобто ми щось змінюємо. У нас є певна якась зміна. Тобто і ця зміна, знаєте, вона не на користь нашого тіла. Тіло, воно хоче їсти, воно поспало там 8 годин, чи 9, чи хтось 12, і воно хоче якби вже щось, воно вже поспало і хоче їсти. І говорити про пост, то перше, якби я назвав його, це зміна. Коли ми щось змінюємо. І ми, можливо, в більшості, якби всі починаємо так свій день. І коли якби ми відмовляємося від якихось, це пост, це зміна, коли ми не просто відмовляємося від їжі, як я сказав, а ми відмовляємося, можливо, навіть більше від якихось задоволень, від якихось, можливо, якби інших таких речей. І не просто відмовляємося, але взамін цього ми практикуємо молитву. Ми практикуємо молитву, ми практикуємо поклоніння нашому Богу. І є такі, знаєте, люди, вони є в церквах, вони є в сім'ях, вони є в державі, такі реформатори, вони хочуть багато чого поміняти. І я не проти таких людей. Я за таких людей, які хочуть щось поміняти. Тому що людина, яка щось хоче поміняти, одне з основних, це одна з таких ознак, що вона не спить, що вона не просто десь там уснула і нічого, вона хоче щось поміняти. І нехай би було більше таких людей, які хочуть щось змінити, щось на краще, щось вдосконалити, щось якби, ну, зробити щось ліпше. Але в першу чергу ми повинні розуміти, що ці зміни повинні починатися з кого?
Із нас. Ці зміни повинні починатися з кожного з нас. І якщо, я так розумію, якщо я не змінюю себе, то я не в силі змінити когось іншого, то я не в силі змінити інших. І я хочу дати якби такий один совіт, якби я вважаю так, що якщо ми не в силі, ну, це я вважаю так, в Біблії такого не є написано. Тому що коли ми кажемо, що так написано, то це вже ми говоримо про Біблію. Але я вважаю так, що якщо ти не в силі змінити щось матеріальне у своєму матеріальному світі, і коли ми це говоримо до їди, то їда, я думаю, це матеріальне, це те, що ми видимо, те, що ми беремо, ми чуємо його на дотик. І якщо ми не в силі щось змінити в своєму житті матеріальне, тобто відказатися від чогось, то ми не в силі будемо змінити щось духовне. Тому що якщо ми не можемо відмовити від їжі там на одну сутку, на 24 години, чи на 2 сутки, чи на скільки, то як ми можемо змінити щось більше в духовному світі? Ми просто від їди, яка, можливо, в нашому житті є, не можемо відказатися. І пост – це зміна. Пост – це зміна. І знаєте, це не така зміна, що хтось каже, ти звідаш, ти постиш, постиш, а ти щось їв? Ні, я лиш банан. Лиш банан або лиш кофе мупив, якби це, якби, знаєте, буває таке, що коли ти зазвідаш когось, це якби, ну, пост, якби такий, ну, що пост – це відмова від їжі, відмова від їди, тим більше, коли ми беремо його на такий короткий термін, як на один день. Ну, на один день можеш сміло прожити без їди, без води і без, можливо, телефона, інтернету і так далі. Ми можемо на один день від цього повністю відмовитися. І повірте, ніч нам не буде. Не вмремо, не... Я розумію, що є такі люди, які, можливо, яким важко поститися. І знаєте, мене теж все болить голова, коли я пощу. Болить голова. І за чого болить голова? Я колись читав книжку Деріка Принза «Як правильно постити», то він каже, якби любителям кофе, каже, я говорю нараз, що у вас буде боліти голова. І каже, це ваш штраф за те, що ви так сильно прив'язалися до цього продукта. І за то, це як ваш штраф, що ви прив'язалися, і коли ви постите, це нормальна реакція нашого тіла. Це не щось таке, що сверхъестественно. Тому перше, якби, що я би хотів сказати, що пост – це зміна. Коли ми змінюємо щось у матеріальному, ми від чогось відказуємось. І якщо ми можемо це зробити у нашому матеріальному житті, то це говорить про те, що ми можемо щось поміняти і в нашій сім'ї, і в нашій церкві, і, можливо, навіть у нашій державі. Але якщо ми можемо це зробити у своєму особистому житті. Тому люди, які такі реформатори, змінники, якби вони повинні на це звернути увагу. І нехай би більше таких людей було, які хочуть щось зміняти, і в першу чергу нехай би ми змінювали кожен сам себе, щоб ми вдосконалювалися, щоб ми ставали кращими, а ми це можемо робити якраз через пост. Коли ми збираємо для себе пост, коли ми відказуємося від чогось, тому нехай нам у цьому Бог допомагає. Уже було сказано, як я казав, Андрій вже говорив про Ниневію.
Був такий великий город, ми про нього знаємо. І цей город відрізнявся від інших тим, що там були особливі грішники. У цьому городі були особливі грішники, які були особливо злі перед Богом. Вони були такі злі, що Бог їх уже не міг терпіти. Знаєте, є приблизно декілька таких випадків. Бог потопив допотопний світ, він не міг терпіти цих людей, і він вирішив потопити. Бог погубив Содом і Гомору, і Ниневія якби також до цього, якби до цієї категорії відноситься. Тобто Бог уже цих людей якби не міг терпіти. І він говорить до свого пророка: іди й кажи їм. Тобто в цьому проявляється ще милість Бога, що Бог ніколи не погубить людину, не давши їй шанс, не давши їй надію, не сказавши їй слово, яким би вона могла спастися. І Йона, якби я розумів Йону, якби я був, можливо, на місці Йони, я би поступив так само. Іти проповідувати само грішним людям, яких Бог вже не може терпіти і хоче їх погубити, то йти до них і розказувати їм, що Бог такий добрий, ну, це був ризик. І Йона втікає. Бог обратно говорить до Йони: йди проповідуй цим людям. І Йона, написано, пішов. Йона пішов, і Йона там що робив? Проповідував один день. Один день ходив, скільки міг пройти. Ниневія був город великий, на 3 дня ходьби. Він ходив один день і проповідував. І знаєте, коли люди почули, що Йона проповідував? Можете сказати? Він проповідував, що Бог такий добрий, Він вас так любить, покайтеся, Він вам дасть прощення, вічне життя, наверне вас, і у вас буде все добре. Ми читаємо, що Йона проповідував. І ще 40 днів він проповідував Божий суд. І ще 40 днів, і Ниневія буде розрушена. Він проповідав, і написано, і це була вся його проповідь. І ще 40 днів він проповідував про те, що прийде Божий суд. І коли він проповідував це, то він проповідував те, що сказав йому Бог. Він не додавав до цього щось своє, він не додавав, можливо, а я хочу ще і це, я хочу. Він проповідував лише те, що хотів Бог. І коли він це слово проповідував, то написано, люди, вони сказали, що давайте візьмемо пост. Давайте візьмемо пост, каже, вони не... Зараз ми читаємо, ми знаємо всю історію, і нам так, Бог їх простив, Бог їх не погубив, Бог їх спас, але вони цього не знали. В них не було ніякої надії на те, що якщо вони візьмуть там на декілька днів пост, що Бог їх простить, Бог їх помилує, і в них буде якби все добре. Вони цього не знали. Вони чули лише слово, що ще 40 днів і Ниневія буде розрушена. Вони взяли пост, самі люди взяли пост, і коли це слово вже дійшло до царя, то далі цар іздав такий указ, щоб в їхній державі, від малого до великого, від скота до, можливо, малих дітей, усі постили 3 дні. І вони якби відказалися від їжі. Тобто вони зробили якусь зміну в матеріальному, тому що вони могли. І вони відказалися не просто від їжі. Коли вони відказалися від їжі, то вони відказалися і від злих діл. І там написано, що Бог побачив не їхній пост, хоча він був надзвичайно важливий, але він побачив, що вони відвернулися від зла.
Вони перестали робити зло. І, можливо, то, завдяки чому вони перестали, це була проповідь, і це був пост, який вони прийняли, або за який вони взяли рішення, що він буде в їхньому житті. І ми знаємо, що Бог їх не погубив. Ми знаємо, що Бог їх спас, і ми знаємо, що кінець цього города, він був прекрасний. Пост, якби, він не просто, Бог мав намір на цих людей, він їх хотів погубити, тому що його терпіння прийшов кінець. Але ми видимо, що коли люди змінилися, то Бог змінив свої наміри по відношенню до цих людей. Тому, якби, нехай Бог нам дасть зрозуміти, наскільки важлива ця дисципліна в нашому житті, щоб дійсно ми постили. Ця дисципліна, щоб ми відказувалися, можливо, від цієї їжі, щоб ми робили цю зміну в своєму житті, яка принесе велику користь в подальше наше майбутнє життя. Тому нехай нас у цьому Бог благословить. І тепер я би хотів повернутися ще до першої такої історії. Першої історії про Адама і Єву. Я думаю, навіть діти тут сидять малі, і всі ми знаємо про Адама і Єву. Всі ми знаємо, що Бог їх створив, Бог їм дав прекрасні умови в Єдемському садові. І скажіть мені, яку основну заповідь Бог дав до Адама і Єви до гріхопадіння? Ну, що він їм сказав? Не чув, когось там каже. Заборонну заповідь. Яку він їм дав? Молодь, може ви знаєте. Не їжте, кажуть. Бог їм дав заповідь не їжте. А що зробив Адам і Єва? Не послухали. Не послухали, то що зробили? І з'їли. Бог їм повів не їжте, а вони з'їли. А що їм було за те, що вони з'їли? За те, що вони з'їли, вони були вигнані з Едемського сада, гріх прийшов у людське тіло, і ми знаємо, що... А далі що, яке Бог дав наказання Адамові, що в чому він буде заробляти на їду? Тобто, якщо ми видимо, якщо так, ну, подивитися на цю історію, Бог заборонив їсти, ну, не все заборонив, де що можна було. Бог заборонив їду, вони з'їли. За те, що вони з'їли, прийшло, якби вони вигнані були з Едемського сада, і на подальше життя, на подальші 2-3 тисячі років у поті лиця буде заробляти собі на їду. То виходить, що у всьому винна що? Причиною усього є їда? Частично їда, бо вони з'їли, але в основному якби є непослух. Коли ми говоримо про пост, то ми говоримо про те, що ми відмовляємося від чого? Від їди. Ми відмовляємося від їди, ми відмовляємося від води. І коли ми, знаєте, коли ми відмовляємося від чогось, то це говорить про те, що у нас є щось важливіше, що ми ставимо в пріоритет щось більше. І для чого потрібно нам поститися?
Для того, щоб ми могли постити з вами, для того, щоб, я думаю, малих дітей, у кого є малі діти, я пам'ятаю, коли я був малий, то мене заставляли постити. Я не хотів постити. Чого? Бо я не розумів то, що я, можливо, розумів зараз. І для того, щоб постити, потрібно зрозуміти сенс життя. А сенс життя полягає в тому, щоб я назвав це, потрібно зрозуміти, до чого тебе покликав Бог, що Він хоче від тебе. І для того, щоб це зрозуміти, що хоче від тебе Бог, для чого Він тебе покликав, взагалі, на що Він тебе, ти був грішником, чого Він тебе призвав, що Він тобі дав життя, чого Він тобі готовить нагороду, Царство Небесне, ну чого Він це для тебе все зробив? Він і зробив все для тебе, і Він зробив, і Він також щось від нас очікує. У Бога є певні наміри для кожного з нас. У Бога є те, що Він чекає від кожного з нас, що ми маємо робити і що ми будемо робити. Він очікує, Він не буде заставляти нас постити, але Він просто, як люблячий батько, Він чекає щось від нас. І люди, які не мають сенсу життя, які не знають своє покликання, вони ніколи не будуть постити. Скажіть мені, якщо тобі буде все рівно, що у цьому світі є багато твоїх сусід, є, можливо, твої родичі, які не знають про Бога. І тобі якби все рівно, куди вони йдуть, де буде їхня доля, тобі все рівно, як вони живуть, можливо, родичі, близькі. Якщо тобі все рівно, то ти ніколи не будеш постити. Якщо у вас є діти, і вам все рівно, якби що ваші діти роблять, що вони дивляться, як вони учаться, чим вони займаються, з ким вони спілкуються. Якщо вам це все рівно, то ви ніколи не будете постити. Якщо вам все рівно, що робиться в церкві чи в вашій державі, якщо якби ви такий знаєте, що ну, я живу своїм життям, а там нехай живуть своїм життям, то ви якби людина, яка ніколи не буде поститися. Тому, щоб поститися, треба, щоб була потреба. Пост, потреба викликає пост. Для того, щоб постити, потрібно, щоб ти увидів, що якби мій брат рідний чи моя якби сусідка, вона йде в ад, вона п'є безбожно. І що мені треба для неї зробити, щоб я можу за неї постити, я можу за неї молитися. Для того, щоб постити, потрібно зрозуміти, що там мої діти, можливо, общаються не з тими людьми, вони роблять не так, і мені треба за них узяти пост. Тобі потрібно увидіти проблему. І коли ти увидиш проблему, коли ти увидиш, якби, то, можливо, тот негатив, або то, що йде, можливо, так самотьоком, якби все вниз, то ти возьмеш сам пост. Тобі не треба буде казати, що ей, не забудь, у нас завтра остання неділя, і у нас пост, то будь добрий, якби попости або воздержися від їди. В тебе буде потреба. Я думаю, тут є такі люди, у кого була колись якби така потреба, що його не треба було заставляти постити. Я думав, тут є такі люди, які коли прийшла, можливо, це була хвороба якась, можливо, це була якась інша річ. Коли ви самі якби рішили, коли в церкві не було поста, коли не було якби православних братів поста, говіння, а ви самі, у вас прийшла якась біда. І ви самі просто взяли там на день, на два, ви самі просто поклали, що я буду за це постити, тому що прийшла проблема.
Прийшла якась біда, і ви просто поставили якби перед собою, що ви будете за це постити. І ви, можливо, розуміли, що тоді вам не треба було казати, або не треба було, ну, також, чи можеш пити кофе в пост, чи не можеш пити кофе, чи можеш там банан їсти, чи лимонні вафлі можеш. Тоді ви розуміли, що це взагалі не мало ніякого значення. Ви просто відмовилися і ви розуміли, що наскільки це є важливо у вашому житті. Коли у вас не є потреби, коли ви не видите цих людей, які гинуть, коли ви не видите проблем у ваших дітях, то якби немає потреби в постові, і каже, і ми не постимо. Скажемо або подивимося якби правді якби в очі. Проблема викликає пост. І постом ми кажемо, що у сей день для нас воля Божа, вона є важливіша, ніж наші, можливо, якісь звичайні потреби. Ми відказуємося від їжі, ми відказуємося від води, тому що зрозуміли сенс життя. Бог нам дав їжу, Бог нам дав достаток, Бог нам дав воду, але ми від неї відказуємося, щоб показати, що ми незалежні є від цього. І навіть якщо буде нас боліти щось, то ми будемо розуміти якраз, що дійсно Бог переможе або дасть силу нам пройти у цьому. І якраз якби у цьому якби якраз полягає сила поста. Андрій вже говорив, якби, що про Ісуса Христа, про те, що Він багато постився. Ми йдемо до того, що я буду закінчувати, так як у нас ще будуть добровільні пожертвування. І на закінчення останню історію про Ісуса Христа із Нового Заповіта. Ми знаємо, що Ісус много постив. Про нього написано, Він 40 днів постив. Ми знаємо далі, що я думаю, що цей 40-дневний пост це не був єдиним постом. Він просто один із записаний в нас. Ми знаємо, і я вірю в те, що Ісус постив стабільно. Якщо б Він це не робив, то там були, якби, знаєте, у Ісуса Христа були такі люди, які постійно за ним наблюдали, і коли Він щось робив не так, вони постійно приходили і постійно казали: ага, чого твої ученики їдять колосся в суботу, чого ти ісцілив того в суботу, чого твої ученики не роблять це, а чого ти робиш це. Тобто були постійно такі люди, які приходили, які щось казали, що чого, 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 за ним наблюдали. І одного разу прийшли такі люди, вони кажуть, ученики Йоаннови, і кажуть, чого твої ученики не постять. А ученики Ісусові, вони не постили. Вони, можливо, були так, як наша молодь, якби не дуже любили постити, не дуже хотіли постити. І вони не постили. Ісус їм сказав, що чи можуть якби постити сини чертога брачного, коли з ними жених, але Ісус Христос на той самий час Він постив. Він постив, і ми знаємо, що Він постив, много постив. І далі якби була така історія. Одного разу, коли Ісус наділив учеників владу ісціляти, виганяти демонів, наділив владу, якби, щоб робити певні чудеса. І одного разу якби, до Ісуса приходить один батько і каже, що у мене є потреба. Каже, цей мій син, В ньому якби є особливий вид демона, і я приводив його до твоїх учеників, і вони не могли його вигнати. Вони не могли його вигнати. І Ісус каже: приведіть його до мене. Привели цього хлопця до Ісуса, і Ісус що зробив? Хто з вас знає? Хто читає Біблію? Що Ісус зробив? Ісус якби не взяв пост, каже, я возьму пост на 2 дні, попощу за нього, а потім, якби я, якщо мало буде 2, то возьму 3 дні пост. Ісус, написано, просто запретив йому. Чого? Чого ученики не могли це зробити? Тому що Ісус далі там каже, що цей род ізганяється постом і молитвою, а ученики не постили. А Ісус постив, і Він каже, Він постив стабільно. Він не постив, знаєте, що коли є потреба якась, то я тепер буду постити. Но прийшла якась біда, то я не кажу, що неправильно, що то неправильно, коли ми збираємо пост. То добре, коли в нас є проблеми, ми збираємо пост, але краще, коли ми робимо це стабільно. Ісус робив це стабільно, і коли прийшла ця проблема, то Він не каже, що давайте я тепер буду. Він каже, в ім'я Ісуса Христа вийди з нього. І демон вийшов, тому що Ісус Христос до цього, Він постив, і Він багато постив. Тобто це було його стабільно, це було якби його практику, це було його, це було в нього, якби він цим жив, він це робив, він перебував у постові. Пост – це свого роду якби молитва така до Бога. І він це жив, і коли прийшла ця проблема, він не казав, що тепер ми будемо він якби в минулому, якби в нього це було, і це дало йому силу робити ті діла, які він робив. Ученики не могли це зробити, тому що вони не мали цього. І він якби далі сказав, що причину цього є тому, що ви не постите. Тому якби нехай нас Бог благословить. Я не осуджую тих, хто не постить, я не кажу якби тим, хто постить, що ви добре робите. Але постити це не постити, знаєте, не є такого, що якщо ви не будете постити, то вас візьмуть на замічання, там ісключать із церкви, чи таке. Це добровільний вибір кожного. Ми робимо, Біблія каже, і Біблія говорить, що це як заповідь. Це як заповідь. Тобто Ісус Христос багато постив. У Нагорній проповіді ми читаємо, а ти, коли постишся. Тобто від нас очікується, що ми будемо постити. Але щоб зрозуміти, якби, що наскільки важливо, нам потрібно, щоб ми бачили дійсно ту потребу. Коли ми будемо бачити ту потребу, за що постити, то я думав, ми самі будемо збирати пост, ми самі будемо постити, і нас не треба буде заставляти, казати нам, що давайте будемо постити і так далі, і так далі. Ми побачимо потребу, і нехай би нам Бог відкрив очі і дав побачити дійсно ту потребу, за що нам треба постити, і коли нам треба постити, і скільки нам треба постити. Тому нехай нас Бог благословить, йому нехай буде слава. Амінь.
Добрий Бог, ми в цей день предстоїмо перед Тобою, Господь, в день поста і молитви, Господь, коли ми, Господь, смиряємо свої душі, Господь, коли ми смиряємо свої тіла, коли ми, Господь, у фізичному світі зробили якусь зміну, і цим самим показуємо, Господь, що в цей день, Господь, Твоя воля для нас важливіша, ніж, можливо, наші якісь плотські бажання, Господь. Ми приходимо до Тебе, Господь, цей день поста і молитви, і Ти знаєш, можливо, наші бажання, Ти знаєш наші потреби, Господь, Ти знаєш бажання, Господь, за які ми молимося, можливо, якби як церква разом, Господь. Ти знаєш нашу країну, Господь, Ти знаєш стан нашої країни, Ти бачиш життя кожного, Господь, із нас, Господь. Ми молимося за пробудження, за спасіння людей, які ще не знають Тебе, Господь. Ми молимося, щоб Ти зупинив війну і щоб Ти дав довгоочікуваний мир у нашій Україні. Ми це все приносимо, Господь, і просимо в Тебе, живого Батька, який має силу, який має владу, якби все змінити, який може, Господь, багато чого зробити і в нашому житті. І ми просимо це, Господь, в ім'я Ісуса Христа, Господь. Ми приносимо це, Господь, ці потреби, Господь, перед Твоє лице і просимо Твоєї допомоги, як того, хто має владу, як того, хто має силу і хто всемогутній Бог. Почуй нас, Господь, і дай відповідь на наші потреби, дай відповідь на наші бажання, Господь, і допоможи це слово, яке ми чули сьогодні, розтворити віру, і нехай воно принесе плод во ім'я Ісуса Христа, нехай воно дасть свій результат, і нехай цей плод прославить Твоє святе ім'я, тому що до цього Ти нас покликав, наш вічний люблячий Бог, Отець, Син і Дух Святий повіки. Амінь.